Біль та скорботу не висловити словами. чотирнадцятого квітня в бою на Харківщині, захищаючи українську землю, загинув ще один наш земляк – старший лейтенант Роман Кушнаренко. Від імені всієї громади глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов. Усі, хто був знайомим з героєм, схилили голови у журбі та молитві на території Православної церкви Пресвятої Покрови. Роман Кушнаренко народився десятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки проходив строкову військову службу. У дві тисячі сьомому закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет. Згодом працював на металургійному комбінаті. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив Національну академію сухопутних військ. Був учасником АТО ООС. Він один із тих, хто не боявся дивитися в очі російським нелюдам. Любив свій дім, свою родину, дружину та сина, який теж, на жаль, загинув від рук ворожих окупантів.
Он командир второго э, мотопехотного взвода, как командир высоких моральных принципов и высокой профессиональной боевой подготовки. Его подразделу неоднократно поручались, поручались боевые задачи, сложные и опасные. Он для нас останется человеком с великой буквы, э, грамотным, профессиональным и верным товарищем. Вечная память, героям слава!
Ми з ним разом навчалися в П Т У двадцять два, ну, на різних спеціальностях. Разом ми навчалися в інституті в одній групі. Дуже гарна людина була. Світла йому пам'ять.
Відтепер в родині героїв батько та син будуть завжди поруч у Царстві Небесному. Кам'янська громада запам'ятає їх мужній вчинок. Вони віддали своє життя за мир та спокій нашої країни. Не словами, а справами довели. Українські чоловіки нескорені перед ворогами. Назавжди залишаться в нашій пам'яті, думках та історії держави. Доземний уклін, вічна пам'ять та мирний спочин.